Here we've got A twenty-three iceberg.
Фотограф-натураліст зняв найбільший у світі айсберг А двадцять три А.
Largest iceberg in the world at the moment, about four thousand square kilometres.
Нині він дрейфує біля північного узбережжя Антарктичного півострова.
We've been steaming along it for hours now.
Площа айсберга приблизно чотири тисячі квадратних кілометрів.
It's four hundred metres high at the highest point, which is twice the length of our ship going down into the sea.
Це майже вп'ятеро більше за площу Києва. Товщина масивної крижаної брили чотириста метрів, вага майже трильйон тонн.
You're only seeing the top of it.
Деякий час найбільшим айсбергом був А сімдесят шість, але потім він розколовся на три частини і першість повернулася до А двадцять три А.
The thing broke away from the Weddell Sea, the Filchner ice shelf, over thirty-five years ago.
Цей айсберг – один із найстаріших на планеті.
It's finally free and got into the Southern Ocean.
Він відколовся від шельфового льодовика Фільхнера тридцять вісім років тому.
Incredible forces of nature change their environment so dramatic.
Однак понад тридцять років айсберг сидів на мілині в центральній частині моря Ведела.
This goes on.
Чотири роки тому він знову почав рухатись. Дослідники повідомили, що айсберг пропливає сто п'ятдесят кілометрів за місяць. Деякі науковці вважають, що А двадцять три А може довго протриматися в Південному океані і навіть просунутися далі в бік ПАР.